Питань. Перше, перше питання – це поняття ризику та невизначеності. І тут ми визначимо, визначимо власне сутність проєктного ризику. Загалом, що таке у нас ризик? Ризик – це ймовірність настання небажаної події та всіх її можливих наслідків. Це, так би мовити, та проблема, яка ще не виникла, але ми її передбачаємо. Є можливість її виникнення, а є можливість того, що все-таки наша ризикова подія не настане. І, власне, в чому полягає наше завдання в управлінні ризиками? Наше завдання полягає в тому, щоб або вжити заходів щодо ненастання цієї ризикової події, або мінімізувати вплив ризикової події. А зазначимо так, що ризик у нас органічно пов'язаний, власне, з прийняттям рішень. Рішення приймаються в проєктному менеджменті в умовах визначеності, тобто результат рішення має бути відомий. Проте ризики, які обумовлюють те, що існує певна ймовірність того, що відбудеться якась там катастрофічна чи небажана подія, а, проте може бути проведена деяка оцінка цієї події, або взагалі рішення можуть прийматися в форматі невизначеності, тобто ймовірність і наслідки події взагалі неможливо передбачити. А процеси прийняття рішень щодо управління проєктами відбуваються в основному в умовах невизначеності, тобто під впливом цілого набору факторів. Це неповне знання ситуації, наявність випадковості, наявність форс-мажорних обставин, і таким чином реалізація проєкту у нас відбувається в умовах невизначеності і ризиків. Ці дві категорії у нас взаємопов'язані. Невизначеність – це неповнота чи неточність інформації щодо умов реалізації проєкту, в тому числі умов, які пов'язані з витратами проєкту і з кінцевими результатами проєкту. Що слугує джерелами невизначеності? Джерелами невизначеності слугує схоластичний характер процесів, тобто вони відбуваються різнонаправлені, в різнонаправленому форматі, вони відбуваються в різний час, вони, в принципі, не дуже очікувані, хоча і прогнозовані.
Це стосовно невизначеності, це у нас брак інформації, яка необхідна для обґрунтування і прийняття проєктних рішень. Це вплив суб'єктивних чинників на вироблення рішень, це рівень кваліфікації виконавців, психологічний стан виконавців, свідоме приховування інформації і так далі. Тобто невизначеність приводить до виникнення проєктного ризику і, в свою чергу, проєктний ризик е, має обов'язково свої наслідки. Ми маємо тут наслідки у форматі мінус, тобто в будь-якому разі ми очікуємо втрати, збиток у зв'язку з настанням ризикової ситуації. За ступенем імовірності настання події розрізняють у нас повну невизначеність, часткову невизначеність і повну визначеність. Всі аспекти життя та підприємництва у нас, в принципі, пов'язані з ризиками. В цілому ризик відображає дефіцит наших знань про майбутні події. При цьому сприятливі події ми називаємо можливостями, а несприятливі події – загрозами. Повертаємося до визначення ризику. Ризик – це можливість чи загроза відхилення результатів конкретних дій від очікуваних. Проєктні ризики – це сукупність ризиків, які загрожують реалізації інвестиційного проєкту чи можуть знизити його ефективність. Комерційну ефективність, економічну ефективність, бюджетну, соціальну, екологічну. Ще можна визначити проєктні ризики як сукупність обставин, за яких імовірність завершення поставлених цілей проєкту зменшується або виключається, або сукупність ризиків, які зумовлюють загрозу економічній ефективності проєкту, що виражається в негативному впливі різних чинників на грошові потоки. А ризик має у нас три основні атрибути. Перше – це випадок, що містить ризик. Друге – імовірність. Третє – це наслідок, власне, дія ризику. Стосовно важливості ризику. Важливість ризику – це показник, який може використовуватися в процесі ухвалення рішення і як механізм контролю за ризиками в проєкті.
Імовірність ризику – це міра можливості того, що наслідок дія ризику дійсно буде мати місце. Імовірність події – це відношення числа випадків сприятливих результатів до загального числа всіх можливих результатів. Імовірність настання події може бути визначена об'єктивним та суб'єктивним методом. Стосовно загрози ризику. Загроза ризику – це міра серйозності негативних наслідків, це рівень збитків або оцінка потенційних можливостей, які пов'язані з ризиком. Є декілька випадків, які містять ризик для проєкту. Це випадки, що можуть статися, випадки, які матимуть великі наслідки, якщо вони відбудуться, випадки поза нашим контролем та випадки, про які нам відомо дуже-дуже мало. Тобто ми їх е, можемо прогнозувати, але е, результат більш за всі попередні три види найменш прогнозований. Ризики у нас виникають на різних стадіях життєвого циклу інноваційного проєкту. По стадіях, на передінвестиційній стадії можуть виникнути такі види ризиків, як помилковість у розробці концепції проєкту, неправильне визначення розташування проєкту, ставлення до проєкту місцевої влади, прийняття рішення про доцільність інвестування. На інвестиційній стадії це платоспроможність замовника, це непередбачені витрати на будівельні роботи, перевищення термінів будівництва, вартості обладнання, несвоєчасність постачання обладнання, невиконання контрактних зобов'язань перед підрядниками та несвоєчасна підготовка персоналу. На стадії експлуатації це поява альтернативного продукту, послуги, неплатоспроможність споживачів, неправильно визначені обсяг і сегмент ринку, на якому реалізується продукт проєкту, зміна цін на сировину і матеріали, перевезення, заробітну плату, зміна вартості капіталу, рівень інфляції, загроза екологічній безпеці та зміна ставлення населення до реалізації проєкту. А за ступенем впливу на фінансовий стан суб'єкта господарювання ми виділяємо допустимі ризики. Це ризики, пов'язані із загрозою втрати певної частини прибутку, критичні ризики, це ризики, пов'язані з можливою втратою очікуваної виручки, і найгірший випадок – це катастрофічні ризики, які виникають у, у разі втрати всього капіталу і супроводжуються, власне, вже банкрутством суб'єкта господарювання. Е, існують два види ризику, які пов'язані з підготовкою і реалізацією проєкту. Це систематичний е, ризик і несистематичний. Систематичний ризик належить до зовнішніх щодо проєкту чинників, наприклад, це стан економіки в цілому, і він перебуває поза загальним контролем над виконанням проєкту. Прикладами систематичного ризику є також політична нестабільність, умови оподаткування, тобто чинники, які пов'язані власне з діями органів публічної влади. Інші види систематичного ризику, вони відбувають вплив чинників конкурентного середовища, наприклад, ринковий попит, рівень конкуренції, ціни на сировину, ціни на робочу силу і так далі. Означені чинники мають розглядатися через те, що проєкт у нас занад... зазвичай занадто малий для того, щоб впливати на зміну цих чинників. За джерелами виникнення ми виділяємо несистематичні, властиві конкретному суб'єкту, чинники, залежні від його стану та специфіки, і систематичні, які пов'язані е, з мінливістю ринкової інфраструктури. Е, тобто ці чинники, що не залежать від суб'єкта і не регулюються ним. Вони визначаються зовнішніми обставинами і вони однакові для однотипних суб'єктів. До систематичних чинників відносять непередбачувані заходи регулювання у сферах законодавства, утворення нормативів і так далі. Також сюди відносять природні катастрофи, лиха і так далі. А за мірою впливу на зміну реальних активів суб'єкта господарювання ми можемо виділити наступні чинники. Це динамічні. Тут ризики непередбачених змін вартості основного капіталу внаслідок зміни початкових управлінських рішень, а також зміни ринкових або політичних обставин. І динамічні ризики можуть призвести як до втрат, так і до додаткових прибутків.
Ну, згадаємо той же самий приклад економічної кризи. Економічна е, криза – це з одного боку може бути в форматі збитків для підприємства, а з іншого боку вона відкриває нові можливості для розвитку підприємства, нові можливості для отримання додаткових прибутків. І другий вид – це статичні, це ризики втрат реальних активів внаслідок завдання збитків власності через некомпетентність керівництва. І вони можуть призвести виключно до втрат. А залежно від джерела виникнення, ми можемо виділити природно-кліматичні ризики, в тому числі стихійні, екологічні, технічні ризики, відмови машин і устаткування, зниження якості продукції, виробничі ризики, порушення технології, зупинки і перерви у виробництві, затримка постачань сировини, економічні ризики, зростання втрат, збільшення цін на сировину, на комплектуючі, інфляція, ринкові ризики, падіння цін на продукцію, зменшення обсягів збуту, зростання конкуренції, фінансові ризики – це кредитні, валютні, відсоткові, інші ризики, які пов'язані з кредитними операціями, соціальні ризики, страйки, збільшення соціальних витрат, політичні ризики, зміна законодавства, пріоритетів, адміністративні обмеження, преференції, інноваційні ризики, тобто ризики недосягнення очікуваних результатів наукових там і інженерних розробок, а також досягнення рівня завдано, заданого інвестором стосовно прибутковості проєкту, регіональні, тобто ризики підприємницької діяльності з урахуванням різних країн і регіонів, і галузеві ризики. За ставленням до проєкту як замкнутої системи, зовнішні ризики, вони у нас пов'язані з нестабільністю економічного законодавства та поточної економічної ситуації, з умовами інвестування, з умовами використання прибутку, зовнішньоекономічні ризики. Це можливість введення обмежень на торгівлю та поставки, закриття кордонів і так далі. Далі, це ризики можливості погіршення політичної ситуації, ризик несприятливих соціально-економічних змін в країні або регіоні, зміни природно-кліматичних умов, можливість стихійного лиха, це неправильна оцінка конкурентів та цін на продукцію проєкту, це коливання ринкової кон'юнктури, це коливання валютних курсів і так далі.
Залежно від ставлення до проєкту можемо виділити також і внутрішні ризики. Це неповнота або неточність проєктної документації, витрати, терміни реалізації проєкту, параметри техніки і технології, виробничо-технологічні ризики, це аварії, відмови обладнання, виробничий брак і так далі. Це ризики, пов'язані з неправильним підбором команди проєкту, невизначеність цілей, інтересів та поведінки учасників проєкту, ризик зміни пріоритетів у розвитку підприємства і втрати підтримки з боку керівництва, ризик невідповідності існуючих каналів збуту і вимог до збуту продукції проєкту, неповнота або неточність інформації про фінансовий стан, а також про ділову репутацію. Це також банкрутство, зриви договірних зобов'язань і так далі.